Ви заборонили російський музичний продукт, то ось вам інший звуковий продукт, ось вам ракети. Оці обстріли і оце тероризування шумом – це не є випадковістю, а саме практикою.
Бегом, бегом. Блять, блять. Там мирно
дві тисячі двадцять другого року внаслідок російської агресії в Україні почали говорити про акустичний терор. Основною метою акустичного терору Р Ф є нав'язування людям страху та постійного відчуття безпорадності.
Ми вивчали алгоритми, за якими обстрілювали Харків. Тобто навіть тоді, коли це вже не завдавало значної матеріальної шкоди, тобто іноді прилітало, але частіше ні, а обстріли відбувались весь час в той самий час доби, ну, спеціально, щоб заважати людям спати. Щоб вон-, щоб особливо нервові очікували, що ось-ось почнеться, мені треба буде кудись бігти ховатись, а якщо не ховатись, то все одно я прокинусь і от. Ну, тобто, пам'ятайте про нас, ми поруч, ось ми, ви заборонили російський музичний продукт, то ось вам інший звуковий продукт, ось вам ракети.
Окупанти за допомогою вибухів позначають свою присутність. Шумовий вплив спрямований на придушення особистості. Випадок залякування шумом зафіксовано під час російської окупації села Циркуни на Харківщині.
І вони де ото могли взяти машину, і це вони їздити не вміли, сцеплення порвате, е, глушитель пробитий, і вони ревуть по вулиці. Це така була, знаєте, така, так було все чути. Воно тихо-тихо, а ці машини, та ще вони брали провод електричний, прив'язували на його десять-дванадцять банок консервних, представляєте? І ззаді до машини прив'язували і їхали. Воно торохтить так.
Ну це ж шумовий терор, виходить.
Да. Отаке вони таке, таке творили, що просто.
Тривале шумове навантаження та стрес підсилюють відчуття тривожності. Саме тому російські окупанти використовують обстріли не лише для руйнування, але й для залякування.
Оці обстріли і оце тероризування шумом – це не є випадковістю, а саме практикою, яка пов'язана з війною і із спробою деморалізувати людей, а також причинити якусь шкоду їх здоров'ю.